Переживши чергову зиму з надмірними витратами на опалення, багато хто з нас задумується над утепленням як єдиним вірним рішенням, що гарантовано зменшить суму платіжки. Та навіть якщо ваш будинок побудований із газоблоку, він не може гарантувати повного збереження тепла, попри всі обіцянки виробників. Адже теплозбереження залежить від багатьох факторів, і це не тільки вплив зовнішнього середовища, а й здатність газобетону акумулювати тепло та не втрачати його, віддаючи назовні. То чи здатен газобетон ефективно зберегти тепло вашої оселі, а значить зекономити гроші без додаткового утеплення? Україна поділена на дві кліматичні зони. Перша – це Центральна Україна, Західна та Північна, друга – це Автономна Республіка Крим, частина Причорноморського узбережжя та Закарпаття. Для кожної з цих зон діють свої вимоги щодо передачі тепла у зовнішнє середовище або їх здатності до теплопровідності. І саме теплопровідність зумовлює втрати тепла вашої оселі. Для прикладу, у нас є дві ложки, одна металева, а інша дерев'яна. Якщо ми зануримо їх у киплячу воду, то за деякий час ви не зможете взяти в руки металеву ложку, адже вона нагріється, в той час як дерев'яна ложка лише стане теплою. Чому так? Все дуже просто. Метал має високу теплопровідність, тобто він швидко акумулює теплову енергію і майже так само швидко віддає її. Що ви і відчуваєте, коли отримуєте опік, адже опік утворюється саме під дією надмірної теплової енергії, що накопичилась у металі ложки. В той самий час дерев'яна ложка ледь тепла, і це означає, що дерево не здатне швидко накопичувати тепло, а отже віддавати його назовні. Чому ми робимо такий висновок? Дуже просто. Температура води та час занурення обох ложок у кип'яток були однаковими, адже ми занурювали їх в одну й ту саму ємність. За цей час метал встиг сильно нагрітися, а дерево ледь стало теплим. Отже, дерево – відмінний теплоізолюючий матеріал з дуже низьким коефіцієнтом теплопровідності або лямбдою, яку ми використаємо далі під час розрахунку. Те саме відбувається і взимку з вашими оселями. Одні з них швидше нагріваються та втрачають тепло, а інші – навпаки, повільно насичуються тепловою енергією зсередини від джерела тепла та зовсім кволо віддають її назовні, морозному повітрю. Таким чином, не тільки створюючи комфортний мікроклімат усередині, а й економлячи ваші гроші, навіть за сильних морозів, яких в Україні хоч давно і не було. Проте від того рахунки за енергоносії меншими не стали. А отже, економія грошей холодної пори року стала чи не найболючішим питанням сьогодення. То як визначитися з тим, чи потрібно будинку утеплення, чи нам вистачить того, що обіцяють виробники газобетону?
Це лабораторія, де за допомогою спеціальних тестів виробники вітчизняного газобетону проводять дослідження теплопровідності своїх виробів та фіксують їх відповідність до державних будівельних норм, коротко ДБН. Саме тут визначається те, чи будуть будівельні матеріали надійно зберігати тепло в будинку, а отже, заощаджувати ваші кошти, що напряму впливає на конкурентоспроможність продукції виробника. І виробники не просто виконують вимоги ДСТУ та ДБН, а зацікавлені в тому, щоб перевірити, чи їх газобетон здатен надійно утримувати тепло. Адже якщо він цього не зможе робити, то він нікому не потрібен. Саме тут ми провели серію досліджень зі зразками газобетону, отриманих від різних виробників, з метою з'ясувати, чи їх блоки дійсно настільки надійно утримують тепло, як нас запевняють. І, як не дивно, результати досліджень нас приємно вразили, адже показник коефіцієнта теплопровідності, тобто лямбда, у піддослідних зразках коливався від 0,11 до 0,14, а це, на хвилиночку, майже ідеальний показник, що повністю відповідає вимогам державних будівельних норм, в яких він 0,12. Тож, порівнюючи з керамоблоком, у якого лямбда коливається між 0 та 0,20, і тим більше в порівнянні з цеглою, у якої вона взагалі 0,65, газобетон – справді надійний матеріал, здатний створити у вашому будинку затишок холодними зимовими вечорами. Та все ж таки, чи здатен він виконати свою другу функцію, яку на нього покладають власники житла, тобто запобігти зайвим витратам на опалення? Для цього нам потрібно провести розрахунок опору теплопровідності за формулою, де опір теплопровідності – це R, що дорівнює ширина матеріалу, поділена на коефіцієнт теплопровідності або лямбда. За зразок ми взяли газобетонний блок, чия лямбда 0,12, отримана під час лабораторних випробувань, повністю співпадала з показниками державних будівельних норм. Ширина тестового газоблоку складає 37,5 см або 0,375 метра. Далі ділимо цей показник на лямбду і отримуємо показник опору теплопровідності 3,12. Та чи співпав цей показник з вимогами українських державних будівельних норм? Ні, адже згідно з ДБН показник опору теплопровідності має складати 4, а ми отримали 3,12, що на 0,88 менше, ніж потрібно, аби гарантовано забезпечити мінімальну втрату тепла, а отже, заощаджувати ваші гроші.
І тим більше, отриманий результат не відповідає вимогам європейських будівельних норм, коливаючись між трійкою для теплого кліматичного поясу до п'ятірки, коефіцієнт якої вважається нормою в схожих до України кліматичних умовах. Тож що тепер робити? Звісно, подумати над додатковим утепленням своєї оселі. А отже, постає проблема, як не витратити зайвих коштів, при цьому компенсувавши значення опору теплопровідності, довівши його до показника державних будівельних вимог, а ще краще – до європейських, адже ми добре знаємо, наскільки чутливо ставляться європейці до енергоефективного заощадження та скільки їм уже доводиться жити в умовах, коли газ з іншими енергоносіями стають справжньою розкішшю. І погодьтеся, мешканці Європи добре справляються з задачею комфортного існування навіть у дуже холодних країнах, таких як Фінляндія, Швеція, Ісландія, Норвегія та Гренландія, за класифікатором країн світу, частина якої, до речі, розташована в умовах крайньої півночі. І знову, аби отримати точне значення, ми звернемося до фізики та математики. В якості піддослідного матеріалу для визначення товщини теплоізоляції ми будемо використовувати білий спінений полістирол, який використовуємо під час виробництва термопанелей. Згідно з лабораторними дослідженнями, його коефіцієнт теплопровідності або лямбда 0,038. Множимо цей показник на число, що вказує на нестачу опору теплопередачі. Згідно з попереднім розрахунком, воно складає 0,9 та отримуємо результат 0,34, який множимо на 1000, аби отримати товщину теплоізоляційного матеріалу. Таким чином, ми отримуємо результат 34 мм, яких і не вистачає, аби мінімізувати втрати тепла. Але це згідно з українськими державними будівельними нормами, де значення опору теплопровідності складає 4, в той час як європейські більш жорсткі вимоги мають значення 5, що на одиницю більше вимог українських ДБН. Тому для отримання точного результату товщини термопанелі, яка надійно захистить ваш будинок від втрат тепла згідно з європейськими вимогами до опору теплопередачі, ми додаємо одиницю та отримуємо значення 1,9, яке й множимо на лямбду спіненого пінополістиролу 0,038, далі на 1000 і отримуємо результат 72,2 мм. Тобто теоретичним вибором для утеплення вашого будинку стане термопанель товщиною 72 мм. Тільки от згідно з ДСТУ спінена пінополістирольна панель, що найкраще підходить по товщині, має 80 мм, тож вона і є правильним вибором, аби захистити ваш будинок від зайвих втрат тепла та стати надійною гарантією економії родинного бюджету. Звісно, за умови, якщо він побудований зі спіненого газоблоку щільністю D400 і загальною шириною 375 мм.
Якими мають бути майбутні зими, ми не знаємо, але з життєвого досвіду кожен з нас розуміє, що вартість платіжок за газ, електроенергію та навіть лісові дрова, не говорячи вже про вугілля, меншими не стануть. Тож єдиний спосіб зекономити на опаленні – це не зменшувати кількість палива та мерзнути, закутавшись у додаткові ковдри, а зменшити втрати теплової енергії вашою оселею. Наша компанія зарекомендувала себе як надійний виробник та постачальник широкого спектра термопанелей різної товщини та оздоблення. У своїй роботі ми спираємося на науковий підхід та досвід, отриманий впродовж 15 років безперервного виробництва термопанелей, для оздоблення яких ми використовуємо клінкерну плитку найкращих європейських виробників, чим формуємо одну з найбільших асортиментних пропозицій не тільки для України, але й у європейських країнах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забудьте про дзвіночок. І, звісно, перегляньте інші відео.